Допомагати українській армії компанія «Фаворит» на чолі з Бориславом Розенблатом розпочала ще з часу протистояння у Криму. Ось і тепер щотижня вантаж з необхідними речами і продуктами харчування відправляється з Житомира на схід.
Сьогодні багато людей з наших підприємств вже знаходяться в зоні АТО. Ті люди, які сьогодні знають, що Україна – це незалежна країна, це наша країна, вони знають, що треба сьогодні допомогти.
На цьому столі помістилася лише невеличка частка того, що знаходиться у фургоні. Волонтер Юлія Толмачова розповідає, що бійці самі визначають, що необхідно привезти. Їх замовлення Борислав Розенблат виконує на усі сто відсотків.
Это будет шестая поездка наша совместная. И практически ни разу не было мне отказа от Бориса Семеновича, и ни разу не было, что чего-то не купили. То есть по списку все четко покупается, и даже бывает такое, что еще и передается, там дополнительно что-то Борис Семенович где-то узнает что-то, что надо вот ребятам, еще это докупается и тоже передается. Закупили форму, закупили очки, полотенца, трусы, носки, продукты питания, колбаса. Ребята очень просили сырокопченую колбасу, просили хлеб, потому что они забыли, когда хлеб кушали уже месяц. У них очень много сгорело мобильных телефонов, просили мобильные телефоны. В Киеве закупили, там лежат, надо будет загрузиться где-то порядка шестидесяти раций еще, потому что рации горят у ребят, П М П сгорело, тепловизор тоже сгорел, который привозили. То есть, ну вот, везем все опять по новой.
Борислав Розенблат каже, що не бачить у своєму вчинку нічого героїчного. Це лише прояв патріотизму та любові до своєї батьківщини, додає він.
Просто ми робимо ту справу, яку повинні зробити. Це ми робимо, тому що так треба. Це просто заклик, допомога нашим військовим. Ніхто, крім нас, цього не зробить. Якщо дійсно ми бажаємо, щоб ми перемогли, то докладайте всіх зусиль.